Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму паштет із квасолі та волоських горіхів. Нам знадобиться 350 г уже відвареної квасолі, 2 цибулини масою 300 г, 1 морква масою 150 г, 2-3 зубчики часнику та 200 г волоських горіхів. Попередньо я їх просушила вже на сухій сковорідці. І сіль та перець за смаком. З цибулі та моркви зроблю засмажку. Також туди додам дрібно нарізаний часник. Засмажку смажу до м'якості овочів, додаю сіль та перець, перемішую і можу вимикати вже. Квасолю, горіхи та засмажку перемелюю на м'ясорубці. Перемішую, і паштет готовий.